Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні вам розповім, як найкраще запекти м'ясо у духовці, щоб воно було не тільки смачним та соковитим, але й при цьому мало гарну подачу, де ви ж одразу отримаєте готову підливу з смачними овочами до нього. Воно буде готуватися у власному соку з кращими прянощами, які його тільки доповнюють. Отож, для запікання смачного шматка м'яса вибираємо ось такий свинячий окіст. Завжди, коли він зустрічається мені в магазині, спішу його придбати, адже в ньому поєднується м'ясо з прожилками сала. Форму його підтримує шкіра, нагадуючи собою підчеревину, при цьому має невелику кістку, яка тільки позитивно вплине на результат. І ось тому ця частина свинини у такій формі найкраща для цього рецепту. Обов'язково промиваємо в холодній воді та просушуємо м'ясо. Тепер його маринуємо. Зверху спочатку з однієї сторони присолюємо звичайною сіллю. Додаємо сушені італійські трави, чорний мелений перець і добре натираємо м'ясо. Ось цей шматок важить півтори кілограма. Солі додаємо з розрахунком десять грам на один кілограм м'яса. Також не забувайте врахувати кістку. Перевертаємо і те саме робимо з іншої сторони. Майте на увазі, потрібно брати саме сушені трави, не приправи до м'яса чи шашлику. Вони містять дуже концентровані спеції, що в свою чергу переб'ють смак самого м'яса під час готування. Залишаємо його маринуватися, якраз підготуємо овочі. Нам потрібні три невеличкі цибулини, які нарізаємо кільцями. Три середні морквини красиво нарізаємо навскіз. Зазвичай ми стараємося використовувати в цьому рецепті свою домашню моркву та цибульку, вони молоденькі та смачненькі. М'ясо будемо запікати у духовці, загорнувши у фольгу. Змащуємо її однією столовою ложкою олії. На дно по всій поверхні викладаємо кільця цибулі. Під час запікання цибуля буде пускати сік, який пом'якшує структуру м'яса та надає йому пікантності. Слідом за нею складаємо моркву. Вона в свою чергу теж додасть м'ясу ніжного, приємного, трішки солодкуватого смаку. І зверху цих овочів кладемо наше підготовлене мариноване запашне м'ясо. Відразу вибирайте зручний та відповідний для вашого шматочка посуд, щоб все виглядало гарно. Далі за допомогою великого ножа робимо надріз і всередину ось так кладемо по пів чесника. Розміщуємо по всьому м'ясу. Відстань між ними робимо близько двох-трьох сантиметрів. Потрібно сім-вісім його зубчиків. Цю кількість можна зменшити в залежності від того, як ви полюбляєте часник. Та повірте, при запіканні він послаблює свій смак, тому забагато його точно не буде.
Далі розкладаємо декілька гілочок свіжої петрушки для ароматності. Зелень ніколи не буде зайвою. Знову викладаємо цибулю, яка залишилася, та моркву. Ця страва уже смачно та красиво виглядає. Готуємо її часто і знаю, результат буде надзвичайний. М'ясо буде соковитим, тому що запікається у власному соку. Далі лиємо одну столову ложку олії. Все це гарненько, акуратненько накриваємо фольгою. Наш шматок рівномірно приготується з усіх сторін. Залишаємо ще на двадцять хвилин маринуватися і після того відправляємо запікатися в розігріту духовку на півтори години при температурі сто вісімдесят градусів. А от на свята у нас готують печеню по-домашньому. Це таке м'ясо запечене у рукаві. Рецепт схожий, але має свою родзинку. Посилання залишу в описі під відео. За п'ятнадцять хвилин до готовності витягуємо наше м'ясо, яке своїм запахом заполонило всю кухню. Воно майже готове, тільки фольгу розрізаємо та розкриваємо м'ясо для того, щоб воно смачненько запеклося зверху та набуло приємного вигляду. Цибулю, моркву та петрушку забираємо, так рум'янець рівномірно ляже на м'ясо і відправляємо в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Це просто неймовірна смакота. М'ясо разом з овочами пустило багато соку, в якому воно тушилося. В загальному таке запікання м'яса у фользі відбувається як варіння холодцю. М'ясо тушиться, запікається в своєму соку, який назад повертається у м'ясо та збагачує його, тому воно виходить таке ніжне. Розрізаючи його добре видно, настільки воно м'яке, соковите та ніжне, просто можна їсти губами, ароматне та пряне, кістка легко відділяється. Подаючи м'ясо з гарніром, обов'язково поливаємо соком, якого вдосталь. Якщо його залишити до охолодження, він застигне як холодець. Саме кісточка та шкірка позитивно вплинули на це. Цибулю та моркву подаємо разом з м'ясом. Вони набрали м'ясного соку і тільки доповнюють цю страву. Дуже часто подаємо відразу гарячою з духовки в тому посуді, що запікали. Так воно довше залишається гарячим. Здавна у нас на Прикарпатті дуже часто саме так готують м'ясо, адже часу на готування завжди не вистачало і тільки кращі рецепти, які прижилися, дійшли до нас. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє, українське, це завжди на часі.